Наступна номінація «Благодійник неурядова організація».
Для нагородження запрошується громадська організація Let's do it Ukraine. Організація представляє всеукраїнський проєкт «Зробимо Україну чистою». В дві тисячі п'ятнадцятому році акція пройшла у двадцяти чотирьох областях України, залучивши сотні тисяч волонтерів. Ось лише дві цифри: прибрано дві тисячі вісімсот тридцять дві локації і зібрано майже дві тони сміття. Запрошуємо на сцену, ой, вони вже на сцені, Юлія Мархель і її команда.
Е, наступний лауреат – громадська організація «Міжнародний центр інноваційного розвитку та суспільних ініціатив», місто Київ. Організація сприяє популяризації та розвитку наукової думки серед молоді, а також підтримує навчальні заклади, які впроваджують інклюзивне навчання та учнів з особливими потребами. Просимо президента організації Людмилу Савченко доєднатися до нас на сцені.
Громадське об'єднання «Мистецька сотня Гайдамаки», місто Хмельницький. дві тисячі п'ятнадцятого року митці-волонтери об'їхали з концертами майже всі шпиталі і військово-навчальні центри України. Дали понад сто концертів для військових в зоні АТО. Постійно дають благодійні концерти, а також зібрані кошти, на зібрані кошти закупляють необхідну амуніцію, засоби захисту, зв'язку та розвідки, харчі, форми і доставляють безпосередньо на позиції, передають у руки бійцям. Ну, сьогодні на церемонію вони прибули прямо з зони АТО. Олександр Попов і його команда.
Для нагородження лауреатів у номінації «Благодійник неурядова організація» запрошуємо Катерину Ющенко, голову наглядової ради Міжнародного благодійного фонду «Україна три тисячі», співорганізатора нашого конкурсу.
Вітаю. Отже, третє місце – Міжнародний центр інноваційного розвитку та суспільних ініціатив.
Друге місце – «Мистецька сотня Гайдамаки».
І переможець у номінації «Благодійник», неурядова організація, громадська організація Let's do it in Ukraine. Юля може примусити прибирати всіх. Я вам це точно кажу, знаю з власного досвіду.
Наші номінанти сьогоднішнього вечора займалися дуже різними справами. Зараз на цій сцені ті, що допомагали нашим героїчним солдатам своєю музикою, інші, що допомагали нашим дітям з особливими потребами освіті, ті, що робили екологію. І це є фантастична риса благодійності, що кожен може робити те, що він найбільше любить і хоче робити в житті. Ті, що люблять дітей, ті, що люблять музику, ті, що люблять спорт. І кожен може зробити свій внесок через свою пристрасть. Я дуже дякую вам, що ви займаєтеся цим і заохочуєте інших якось своїм, своєю пристрастю, своєю любов'ю допомагати іншим.
Юлія, ну краще до мікрофона, у нас всі камери вибудовані під той мікрофон.
Я хочу подякувати в першу чергу українцям, які небайдуже ставляться до свого довкілля, до своєї рідної землі і хочуть, щоб наша Україна була найквітучою, найчистішою і наймогутнішою державою в світі. І е, хочу подякувати нашій команді, сотням тисяч волонтерів по всій Україні, які сьогодні дивляться нас, які чекали цієї е, відзнаки. І е, екологія починається з кожного з нас. Екологія починається з мене. Екологія починається з сходу до заходу, з півночі на південь. І незалежно від того, скільки тобі років, хто ти, чиновник, школяр, бізнесмен, чистота починається в твоїй голові. Я дуже е, закликаю всіх приєднуватись до руху, до нашого, до Let's do it Ukraine. І е, двадцять третього квітня о десятій годині виходити на наймасштабніше прибирання нашої країни, напевно, за всю історію України, і разом зробити нашу Україну чистою і квітучою. Хай небо буде мирним, а Україна чистою.
Дякуємо вам.
Дякуємо. Дякуємо.
Дякую. Дякую.
Запрошуємо до залу.